お前と作ろう戦いのない未来、愛する者に残そう美しい宇宙。変われヘッドマスター、戦えヘッドマスター。この痛み、今の苦しみ、それが誰かを幸せにするのさ。トランスフォーマー、トランスフォーマー、ヘッドマスター。
СОС із загубленої планети.
СОС! А це не наші вороги? А може, це напад кіберів? Що?
What? Planet Sandra?
Планета Сандра? Я ніколи про таку не чув. Забудь про неї, хоч би там що, ми їх не знаємо. Ні, треба доповісти Гальватрону.
What? They want extra power pack?
Що? Їм потрібні енергоблоки? Вони сказали, що їхніх енергоблоків вистачить тільки на рік. Що це за планета? Ти про них щось знаєш? Не турбуйся, нам не треба їм допомагати.
Yeah, that's right.
А вже ж! Забудьмо, нас це не стосується.
Hey,
Чуєте? Чуєте?
Scorponok always thinks he's
Так, Скорпій вважає, що він ніколи не помиляється.
I think we'll...
Нам треба вилітати. Стривай!
right.
Скажи, щоб сюди прийшов чи Звукохвил, чи Щуробій.
Tell Soundwave and Ratbat to come here. We received an SOS signal from planet Sandra.
Ми щойно отримали сигнал СОС з планети Сандра.
Believe the Autobots received it as well.
Думаю, і кібери його отримали.
What you mean is we have to sniff around on Autobot You're very quick, huh?
Ти хочеш сказати, що треба рознюхати, що там на базі кіберів? Ти ба який кмітливий.
Then go on.
Тоді вперед!
Як і думав Гальватрон, у штабі кіберів отримали сигнал СОС з планети Сандра.
Indeed, just as Galvatron predicted, the Autobots headquarters did receive the SOS from planet Sandra.
Now let's go over the data we have.
Тепер подивимось дані, які в нас є.
Це ж треба!
Amazing!
Вона точнісінько така, як наша сонячна система.
It's exactly the same as our solar system.
That's it. I've never been there, but I've heard they're directly opposite ours.
Так, я там ніколи не був, але чув, що вона розташована симетрично нашій сонячній системі.
There's another solar system with similar conditions.
Точно така, як наша.
In other words, it's the same as Earth.
Себто планета така, як Земля.
There are living creatures on
Там є живі істоти.
That is correct.
Правильно.
Their natural environment and climate are exactly the same as Earth.
Природа і клімат такі, як на Землі. От яка вона планета Сандра.
And that is Planet Sandra.
I believe we should send the power to planet Sandra.
Я вважаю, що ми повинні послати їм енергоблоки.
it. I agree with that, too.
Згодний.
We should all go.
Нам усім треба туди полетіти, правда?
Do you agree?
Yeah.
Yeah.
Так.
Everybody, please wait.
Прошу, зачекайте.
Why, Sparkle, are you against it?
Спаркл, ти що, проти?
We mustn't act so hastily.
Не треба поспішати.
What do you mean? I agree with Arcee's suggestion.
Ти про що? Я згодний з рішенням Арсі.
What I'm worried about, Commander, is the fact that we're also low on energy, so we can't squander our own energy.
Що мене турбує, командувач, так це те, що у нас самих мало енергії. Ми не можемо її віддавати.
That's true. Our power supply is limited.
Справді, наше енергопостачання обмежене.
The other thing, we don't know whether this is a trap set up by the enemy.
А з другого боку, хто знає, чи це не ворожа пастка.
Even so, we can't just sit.
Якщо це і так, ми не можемо сидіти, склавши руки.
I agree. We have to do something to help, if this is a genuine case.
Згодний. Треба допомогти, але як би нам...
But, Father, isn't there any way we can find that out?
Тату, невже ти не знайдеш виходу?
No matter what, we must do something about it.
Хоч би там що, ми повинні діяти. Ми віддамо енергію, а що буде потім?
Let's give them some energy now. Think about the problems later.
We have to think of a way to do it.
Треба подумати про те, як це краще зробити, бо інакше ми ставимо під загрозу життя всіх.
Otherwise, we'll put everyone's life in jeopardy, and that will be disastrous. But,
І для нас це буде катастрофа.
Commander!
Командувач? Що?
Really?
Обманоїди теж отримали сигнал небезпеки.
Yes, but they're not responding to the signal.
Але вони на нього не відповіли.
They've taken no action.
Нічого не зробили, не звернули жодної уваги.
They're ignoring it completely, sir.
These people are so rude.
Таким чином вони показали своє справжнє обличчя.
They've shown their
I have to go now, sir.
Мені треба йти. Я повинен не спускати з них очей.
I have to keep an eye on
Thank you very much.
Дякую.
Then I'll leave it up.
Я на тебе покладаюсь.
them. Right.
Слухаюсь.
Well, by the looks of things, we're the only ones who can save Sandra.
Виходить, що ми єдині, хто може врятувати Сандру?
But still, you do understand that Sydney's power supply is also dependent on Earth.
Але ж ти розумієш, що енергопостачання Сідні залежить і від землі.
That's right. To save us more work, I think it's best if we start from it.
Так, і щоб нам було менше роботи, ми стартуємо із землі.
Sir, I've got the figure of the amount of energy left on Earth.
Командувач, я отримала дані про кількість земної енергії.
If we talk to Ultra Magnus, I believe he can give us this amount of energy.
Якщо попросити Ультрамагнуса, він віддасть цю кількість.
Only this much?
Оце і все?
Will it be any use to them?
І їм це допоможе?
It's not a lot, but I'm sure that they will understand our circumstances.
Небагато, але вони зрозуміють нашу ситуацію. А вже ж, я впевнена, що Ультрамагнус не відмовить, правда?
That's right. I'm sure Ultra Magnus will not object.
Now, if we use the power carefully, and meanwhile try to find an energy source, we'll survive.
За умови, що ми дбайливо її використаємо, а ще спробуємо знайти нове енергетичне джерело, тоді ми виживемо.
No matter what it is, we have to help other people.
Ми будь-що повинні допомогти Сандрі.
Don't you agree?
Я розумію, піду готувати операцію.
I understand. I'll go and arrange for their operation now.
Careful how you wash it.
Денні, обережніше, як ти миєш?
I think it's you
Не кажи дурниць, Віллі. Це ти маєш бути обережний.
What do you mean?
Ти про що? На тобі.
Hey, stop it!
Ану годі, ще зламаєте машину.
Hardhead told us to start, but he's disappeared himself.
То важкоголов, він наказав нам починати, а сам кудись зник.
We're taking energy to
Добрі новини, ми повеземо енергію на планету Сандра. Справді? Я хочу туди полетіти. І я.
Commander!
Командувач, будь ласка.
We won't get in your way.
Ми вам не заважатимемо. Ми ще й допоможемо. Але послухайте, ми ж ніколи раніше не були на цій планеті.
But listen, we've never been to this planet.
Нічого не станеться, я не пустуватиму.
Please let him go.
Прошу, дозволь їм полетіти.
It's not as though you're going to war.
Це ж не війна.
That's right. Put it down to experience.
Правда, хай це стане досвідом на майбутнє.
For future reference, it'll be good for him.
Це йому стане у пригоді.
Yeah!
Чудово, тату!
Father, thank you so much.
Дякую. Дякую, командувач.
Thank you, Commander.
But the Decepticon spy overheard the whole conversation reported it back to Galvatron.
Шпигун обманоїдів почув цю розмову і переказав її Гальватронові.
Ці кібери дуже галасливі.
These Autobots.
Я теж так вважаю.
Yes, I feel the same.
У нас достатньо енергоблоків, але їх ніколи не буває забагато. От смішно, що вони віддають чужинцям свою енергію.
You're right.
Так.
Soon this will be our universe.
Незабаром увесь всесвіт буде наш.
The power from the Earth should belong to us.
Енергія Землі належатиме нам. Ми нікому не дамо і крихти.
Anyone else get any of it. Galvatron has discovered the team responsible for transporting the power packs from Earth.
Гальватрон дізнався, де готується команда, яка відповідає за транспортування земної енергії.
He's already making plans for it to be raided en route.
Він планує на неї напасти.
The Autobots
У мене є новини. Кібери коло бази, вони складають енергоблоки, але ми ще не визначили три місця розташування. Це не забере багато часу.
It won't be long before we find out where wrong.
Продовжуй шукати.
Continue your search.
Тут дві пошукові групи. Якщо буде мало, ми додамо.
isn't enough. We will increase the...
Скажеш мені, коли буде треба.
А на землі Ультрамагнус наглядає за завантаженням енергоблоків.
Meanwhile, on Earth, Ultra Magnus is supervising the transport of power.
Ultra Magnus!
Ультрамагнус, так, Бластер.
We've got a report.
Нам повідомили, що сюди наближається Гальватрон зі своїми залізяками.
Galvatron and his men will be coming this way. Is he coming to raid the power pack?
Йому потрібні енергоблоки?
He mustn't get hold of them.
Він їх не забере.
We must stop them.
Ми повинні зупинити Гальватрона.
Is okay. They can help.
Якщо на Сідні все гаразд, вони нам допоможуть. Треба швидше закінчувати. Зв'яжися з ними. Я зроблю все як слід.
We're finished.
Ми закінчили вантажити.
I'll look after you on your journey.
Я наглядатиму за вашою подорожю. Дякую.
Кидайте енергоблоки, ми не дозволимо вам розкидатися енергією. Ану, бийте їх!
Okay.
Стискач, я беру їх на себе, а ти біжи по допомогу. Зараз. Трансформуємось!
Дурень, ти не чув, що я сказав?
Get out of my way!
Геть з дороги!
Що?
Right?
Трансформуємось! Складаємось!
What are you waiting for?
Чого ти чекаєш? Швидше вперед! Добре!
Ану, стій!
Ні, Гальватрон!
Іди під три чорти. Ви тут усі поіржавієте.
Oh, yeah? If we fight it...
Якщо ми й далі битимемось, то витратимо всю свою енергію.
Meanwhile, in
А в цей час на Сідні Арсі отримала повідомлення Ультрамагнуса про напад обманоїдів.
What?
Що?
Galvatron is trying to steal the power packs?
Гальватрон намагається викрасти енергоблоки?
Hey, is it true?
Що, напали на транспортувальників?
That the team transporting the power packs are under attack?
Так, боюсь, що обманоїди хочуть забрати енергоблоки, тоді нічого не залишиться для Сандри.
I'm afraid the Decepticons have already wanted the power pack. It's got nothing to do with the Sandra.
Не дамо Гальватронові нічого, вперед!
Then let's make sure he doesn't get them.
Хромокопол, почекай!
Go!
Chromedome, wait!
Не намагайся мене зупинити.
Don't try to stop me.
І так немає часу.
We're running out of time.
I have an idea.
Згідно із нашими даними,
According to the data here, Sydnia and Earth's power levels are similar.
енергетичний рівень Сідні такий самий, як і на Землі.
What are you trying to say? Are you suggesting that we deliver the power packs to Sandra from Sydnia?
Що ти хочеш сказати? Ти пропонуєш послати на Сандру енергоблоки із Сідні?
It is one of the ways we could mislead
Таким чином ми обдуримо обманоїдів.
But there'll be no power left on Sydnia.
Але на Сідні не зостанеться енергії.
Galvatron will not give up.
Гальватрон не відступиться, він не покине енергоблоки на Землі.
He will not let the power packs on Earth out of his sight. We'll deliver from here to Sandra and get them from Earth to replenish our supply.
Енергію звідси ми перевеземо на Сандру, а енергію для себе братимемо із Землі.
That's a great idea. We better get on with it.
Чудова ідея!
Let's send the power packs to Sandra from Sydnia now.
Відправимо енергоблоки із Сідні.
Well, how funny.
Смішно, але я теж про це подумав.
That's exactly what I thought as well, you know. <laughs>
Кібери, вам настав кінець. Здавайтеся.
Listen! Sydnia says stop the transportation.
Слухайте всі! Із Сідні наказують припинити завантаження.
Everybody return to base.
Всі повертаємось на базу.
What did you say?
Що? Що ти сказав?
What happened? What's going on?
Що сталося? Що таке? Це наказ.
That's an order. We are to stop all operations and return to base.
Ми повинні припинити операцію і повертатись на базу.
All right, sir.
Так.
What's happened?
Що? Що таке? Гей ти, не будь дурним.
Вони зупинилися. Володар Гальватрон, думаю, тут щось не те. Хіба таке може бути? Вони покидають Сіднію. Я перевірю. Не треба. Їх там чекає Скорпій.
А тим часом фортеця Максима зі своїми людьми вилетів із енергоблоками Сіднії на планету Сандра.
Wow, it's amazing!
Це ж треба!
Look, Father, it's exactly the same as Earth.
Подивись, тату, вона точнісінько така, як земля.
Do you think they speak the same language?
Як ти думаєш, і мова в них така, як наша?
But first of all, we hope to arrive safe and sound, right, Commander?
Хто знає? Але сподіваємось, що ми прибудемо безпечно. Правда, командувач?
According to the information that we have from Earth, Galvatron might not be far behind.
Якщо зважати на те повідомлення із землі, десь тут повинен з'явитися Гальватрон.
Brainstorm!
Мозкошторм, збільшуй швидкість.
Increase our speed now to full speed ahead.
Вперед на повній швидкості.
Yes, sir!
Так, слухаюсь.
Look! Someone's coming this way!
Дивіться, сюди хтось летить.
Yes, they're traveling fast, too.
Так, і теж дуже швидко.
All right, let's see who they are.
Ану, подивимось, хто це.
Enlarge the screen.
Збільше зображення.
Scorponok!
Скорпій!
It's them, all right. Looks as though they've been waiting for us.
Так, це він. Схоже, нас чекали. У них теж три наставники.
They've got the three headmasters there as well. We have a job to do.
Нам треба виконати нашу роботу, поки їх не чіпатимемо.
We fight only if it's necessary. Do you understand? Okay, I've got it, sir.
Добре, я зрозумів.
Hey, when are we gonna fight?
Коли ми битимемось? Не знаю.
Don't know.
Full speed ahead.
Вперед на повній швидкості.
Fortress Max.
Фортеця Максима, я тебе вб'ю і заберу енергоблоки.
You've got to deliver the power packs.
Я доручаю вам відвести енергоблоки.
I'm counting on you. Go!
Покладаюсь на вас. Вперед!
Hardhead!
Важкоголов!
Transform!
Трансформуємось у танк.
Transform!
Трансформуємося у танк. Розпадаємося.
Watch out, they're coming at us!
Що? Вони тікають?
Okay. So you're leaving without the power pack.
Чудово! Хромокупол, ти без енергоблоків.
Calm down.
Нарешті я тебе знищу.
Where are they going?
Гей, де це вони поділися?
Darn it!
Триклятий.
Get out of the way!
Геть з дороги.
Same goes for you, buddy.
Те саме буде й тобі.
Meanwhile, Chromodome is delivering the power plant to Sandra.
Хромокупол везе енергоблоки на Сандру.
How much further is it?
Ще далеко?
Not long now. Soon we'll be in Sandra's orbit.
Ні, незабаром будемо на орбіті.
Oh! No! Danny, hold tight!
Денні, тримайся!
Look, that's Sandra!
Дивіться, Сандра!
Do you think we can contact them?
Думаєш, ми зможемо з ними зв'язатись?
I'll try.
Спробую.
We're the Energy Transport Team.
Це команда енергоперевезення.
Come in, Sandra. Can you read me?
Центр, відповідайте.
Come in, Sandra. Can you read me?
Чуєте мене?
We got something.
Хтось на зв'язку.
It's a man.
Це людина. Говорить центр, намагаємось подолати перешкоди. Ми можемо вам допомогти?
Yes, can you please tell us which is the best landing area?
Так, скажіть нам, де краще сісти. Єдине, що вам треба зробити, це пройти крізь атмосферу.
All right, people.
Добре, хлопці. Ми не знаємо, що нас чекає, тому прошу всіх бути дуже уважними.
We don't know what's going to happen, so please be careful, everyone, okay?
Домовились? На Сандру прибув фортеця Максима зі своїми вояками, а за ними вороги.
Meanwhile, Fortress Maximus and his men have also arrived on Sandra, with the enemies following close behind. Hey, don't you think that Chromedome did really well there?
Як ти думаєш, із хромокуполом нічого не сталося?
We're getting near to Sandra's orbit.
Обережно, наближаємось до орбіти Сандри.
This place looks fantastic.
Місце просто фантастичне.
They're surrounded by desert and wasteland, but they don't look as if they've no energy.
Навкруги пустелі та спустошені землі, не схоже, щоб у них не було енергії.
Exactly the same as ours.
Так само, як і на землі.
Hey, wait, do you think they lied to us?
Вони що, збрехали?
No.
Не думаю.
This place looks very much like Earth, but as it was before.
Це місце схоже на землю, але на ту, якою вона була давно-давно.
Things are very different now. A few decades ago, we were complacent about our own environment, but it was our mistake to overuse our energy resources.
Кілька десятиліть тому ми пишалися своєю екологією. Проте нашою помилкою стало те, що ми перевитратили свої енергоресурси, не подумавши про наслідки.
We didn't think of the consequences. Our people thought the energy was unlimited.
Ми вважали, що наша енергія не обмежена.
They never realized that one day it would all be gone.
Ми не розраховували, що настане кінець.
They just wasted it.
Розтринькували її на всебіч.
I see.
Розумію.
You have to conserve energy sources because they do not last forever.
Вам треба берегти енергоресурси, вони не безкінечні. Єдиний шлях – це дбайливе використання.
Careful usage is the only way to go. I'm sorry.
Вибачте, що я вас повчаю.
I lectured you. I'm not in a position to say that because our planet is in the same state.
Я не подумав, що не маю права цього казати. Від цього нам не стає легше.
Don't end up like us. But we've tried something about it.
Ми намагалися розв'язати цю проблему.
We started a project to make our own energy a few years ago.
Кілька років тому ми почали розробляти проект нового енергопостачання.
Oh, really? What?
Правда?
Yes, but it'll take another 7 years to finish.
Так, але нам треба ще 7 років, щоб його завершити, а нашої енергії так надовго не вистачить.
And the problem is our existing energy supplies cannot last that long. It must be a wonderful project.
Це, мабуть, серйозний проект. Ми вам допоможемо, дамо трохи енергії.
We'll help by giving the energy supplies you need. I wish to express my gratitude.
Я б хотів висловити вам свою подяку.
Oh, what's that?
Що це?
Oh, no!
О, ні!
It's Scorponok!
Скорпій!
Again?
Знов?
Are these people your enemies?
Ці істоти ваші вороги?
Yes, they are.
Так, але не турбуйтесь.
But don't worry, they won't be able to hurt you.
Вони вам не зашкодять.
Ah! I'll get you.
Я вам покажу. Трансформуймося.
І Гальватрон тут.
Galvatron's here, too. I think we'll need help.
Думаю, це допоможе.
Wait!
Стривай.
A smaller place would be to our advantage.
Невеличкий простір має стати нашою перевагою.
What do you mean?
Про що ти кажеш?
If you're giving away
Якщо ви вже віддаєте енергоблоки, то віддайте краще мені.
Where you hiding?
Де енергоблоки? Давайте їх нам швидше.
Come on.
Ну, фортеця Максима.
Okay, it's
Добре, почепив.
That's good.
Прекрасно зробили, Хромокупол. Знищимо Гальватрона.
Head on!
Голову на місце! Голову на місце! За мною!
Нехай, поки що залишимо енергоблоки. Відступаємо.
Thank you very much.
Дуже вам дякую.
You came just in the nick of time.
Ви прибули вчасно.
As soon as our project is finished, we'll show you the results, Autobots.
Кібери, тільки но ми збудуємо нашу енергосистему, то покажемо її вам.
When Danny and Sparkle helped the others by giving them the energy which they themselves needed, they felt pleased with what they'd done.
Денні та Спаркл врятували людей. Вони віддали їм енергію, потрібну їм самим. Треба мати багато мужності на такий шляхетний вчинок.
It took a lot of courage to do what they did, and they felt the sacrifice was worth it.
І в них було почуття, що ця жертва була того варта.
用意はいいか。 3、2、1、0。君は変わる心のままに。ダッシュだ加速だスーパーカー、地響き立てて戦車滑走テイクオフジ時だ。旋回ホバリンヘリコプター、トランスフォーム、トランスフォーム、君はトランスフォーマー。